Році так в 1540-му приходить якось король Сигізмунд до нашого Івана і каже: «Слухай, чувак, тут така справа, бусурмани замучили, сил нема. Поїдеш в Бандерштадт, збудуєш там замок, людей бери, яких хочеш, поляків, українців, байдуже, головне, жидів багато не бери, бо залишишся без штанів і ще будеш винен, і ти, і діти твої, і діти твоїх дітей, і ще внуки, правнуки, ну, одним словом, коліна до 10-го точно. Так от папір візьмеш в канцелярії». От він їхав, їхав, доріг нема, не було і нема досі. Річка собі текла, природа, болото, люди бігають, нічим не переймаються. І ти знаєш, чомусь замість того, щоб будуватися на горі, де від бусурманів легше сховатися, поставив Іван замок, як це часто буває, в самому невдалому місці. Може, перепили щастя, може, щось напутали, але тепер цього точно ніхто не скаже. Тільки почав мурувати, прибігли ці дикарі, тільки викопав ставок, знов прибігли. І так бігали, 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 аж поки не втомилися. Сам розумієш, на півдні зараз неспокійно, їм не до нас. Може, й тоді так було. Холєра, довго ми не вилазили з мурів і фос через те все. Прадід воював, дід воював, батько мав, я, не дай Бог, матиму, або нас матимуть, ну, не суть важливо. Так от, десь набігло людей. Неясно звідки, це тобі не сісти зараз на поїзд чи маршрутку, вже як прийшов, то лишайся. Дикі краї, 16 століття, як не крути. Що цікаво, тоді були базаром, зараз є базаром і, певно, так триватиме вічно, але ми навіть це умудрилися завалити. Де ж та ринкова площа поділась? Кому надо сказать спасибо? Ну, то пізніше, спішу. Ну так от, стягнулися русини, поляки, жиди, жили мирно, але часто не відмовляли собі в задоволенні товкти одне одному писки. Набудували церков, костелів, синагог, досі будуємо, все мало. Отак жили, жили, ходили без штанів, аж поки не виклали вулиці косткою, вилізли з мурів і валів, і тут якось воно все так вичухалося. Файно, охайно. Правда, тоді ще за Кузю ніхто не знав, файним воно стало вже аж по війні. Так от, що я хотів розказати, не годен не почати, щоб не згадати про те, хто ми є. Що було до того, як змурували замок, чи було, як називалося, десь з часів ще Данила Галицького, а за ним легенди, і байки, і Оріон розкажуть за ходи підземні. Не можна не згадати про нашого Івана та й про назву Тарнополь. А за тим всім хочу, щоб ти уявив, яким було місто до війни. І до першої, і до другої, і, не дай Бог, до третьої, які тут жили люди, чим переймалися і чим раділи, якими були наші вулиці і кам'яниці. Ну і, власне, щоб не затягувати, саме яскраве та жахливе про освободителів 1939 року, за ним про фашистів, потім за бої 44-го, за те, що ми втратили і чому все так сталося. Не можу не згадати про парафіяльний костел, бо що ми без красивого і доброго, та й за храми загалом, болючу тему. Ніяк не можна забути про сучасних тернополян, хто вони? І наостанок за файне, за стьоб, за Кузю, і щоб не було все так сумно, просив побажати нам чогось доброго. Та й по всьому. П'ять ударів годинника і закриваємо цей проект на ключ.